Інвестиції в землю, а ми говоримо про українську сільськогосподарську землю, один з найкращих і по доходності, і по надійності способів інвестування коштів. Без українського аграрного сектору в світі не складається жоден баланс. Таких якісних ґрунтів, як у нас, в такій кількості, в таких е, польових масивах просто немає ніде. Ми володіємо, по суті, найціннішим скарбом, якими не володіють інші країни. Попит на оренду сільськогосподарської землі в Україні дуже і дуже великий. На сьогоднішній день лише громадяни України та юридичні особи, засновниками яких є громадяни України, мають право набувати. Тобто ми розуміємо, що сьогодні наша унікальна по своїм якісним характеристикам земля має просто значну, просто недооцінена не то що в рази, а інколи там, ну, в десятки разів. Чорноземи – це такий, знаєте, золотий стандарт. Земля прильотів не боїться. Земля дуже класний актив з точки зору квазівалютної доходності. Величезну перевагу перед іншими там об'єктами інвестування. І я вважаю, що на сьогодні, якщо вже говорити відверто, це, напевно, один з єдиних і таких надійних способів інвестування. Є декілька спосіб, способів інвестувати безпосередньо в землю.